Ну що, всім привіт підписникам та гостям мого каналу. Їдемо випробовувати прицеп. Значить, треба колеса підкачати. Так, ще нічого не возили після ремонту. Слабенькі колеса, волговські колеса, волговські ступиці. А в общем, буде, треба поїхати з землі привезти, накопати там. Так що, поїхали. Так, приїхали додому, поїхали на полі, накопали землі. Ну, думаю, тона добре, можливо, більше. Колеса накачали по три атмосфери. Значить, у нас тут, коли ямка, колись буряки закопували, її треба закидати. І от ми поїхали, набрали земельки і будемо її закопувати. Зараз в яму заїдеш. Упс. Давай, давай, давай. Так, набрали з запасом, можливо, ще й останеться. Так, половинку ями закидали. Зараз переїдемо.
Давай, назад. Давай, давай, давай. Ще, ще, ще. Ще трошки. Ще, ще. Хорош. Працюємо. Зверху ще взяв трактором, покатав і вийшло ось так. Так що такі справи.